За ініціативи голови Коломийської районної державної адміністрації, а нині кандидата на посаду міського голови Любомира Глушкова, у Казанів прийшли інвестори. Вони відновили стайні колишнього колгоспу. Тепер вже тут вирощують індики, впроваджуючи в життя новітні технології. Інвестор проекту Роман Бортейчук вважає, що у цього підприємства великі перспективи.
Перша черга комплексу, який буде, є розрахований на мільйон двісті тисяч кілограм м'яса індика. Перша черга запущена, сім з половиною тисяч індиків знаходяться на стадії вирощування. Через двадцять тижнів це буде товарний продукт, який готовий буде для вживання і на українському ринку, і на закордонному ринку, де користується високою популярністю, потребністю дієтичне м'ясо індика. За сприяння та за дорученням голови райдержадміністрації Любомира Глушкова ми працюємо як вертикально інтегрована система, де буде повністю від вирощування кормів на території Коломийського району, сировина, переробка цієї сировини на території нашого коломийського підприємства «Абомікс», вирощування птиці, забій птиці, переробка.
Впровадження в дію такого проекту – це найперше створення робочих місць. Вже зараз тут отримали можливість працевлаштуватися дванадцять чоловік. Саме вони займаються доглядом та вирощуванням птиці. Також на підприємстві працюють і висококваліфіковані спеціалісти. Тому процес практично автоматизований, каже Роман Бортейчук.
У нас є високотехнологічні спеціальності, це оператори, які займаються технічним обслуговуванням комп'ютерної техніки, техніки по годуванню. Проходить у нас автоматична подача кормів, автоматична подача води і мікроциркуляція, мікрорежим дотримується за допомогою індивідуального опалення, яке на альтернативне. Ми не використовуємо газ, в основному це у нас є використання твердого палива, піролізні котли. Також використовуємо на стадії двох тижнів брудера, які підігрівають газом птицю, тому що перші дні утримання птиці – це тридцять чотири-тридцять шість градусів, і поступово на протязі двох тижнів ми сходимо до двадцяти чотирьох.
Постачають індичат із Німеччини у віці одного дня. Однак за птицею ведуть систематичний догляд. двадцять чотири години біля індиків постійно присутні працівники підприємства. Так що маленькі пташенята швидко набирають вагу. М'ясо індиків будуть використовувати не тільки в Україні, а й експортуватимуть за кордон та виготовлятимуть різноманітні вироби. Використовуватимуть і послід. Ним будуть годувати рибу на одному із підприємств у Годах Добровідці.